Ну що ж, використовувати на повну міць свої рідненькі дві, ну зовсім зараз немає бажання, бо тяжко, спекотно, але ж гарно навантажитися, ну як же ж ти не крути, але треба. І тому ось вам такий комплекс. Ну а хвостата моя хай вам трошки допоможе. Як бачите, свої дві ми все ж тут використовуємо, але психологічно в доволі такій не дуже тяжкій манері. Бо з одного боку ми наче сидимо, але з іншого боку ми маємо постійне навантаження на м'язи та суглоби. І зверніть увагу, тренування комплексно, вмикаємо все тіло одночасно. Важелі працюють, суглоби і руки ног працюють. І також кор працює, бо сидячи навантажити важелі з вагами – це неабияке потрібно вмикання м'язів живота та спини попереку. Ну і фіналочкою додатково працюємо з хребтом і витягуємося, і рухаємо, розрухуємо. І для дихання, для ребер це дуже важливо, не тільки для суглобів і м'язів. І як ви бачите, тут супербонусом також ще підхоплюємо працю з кором. Тому що, щоб якісно сидячи зробити рух хребтом, спиною, важливо тримати живіт зібраним, а поперек відносно стабільним. Ну і маленька підказочка, як собі допомогти, якщо з колінами щось не те, з тазом, з попереком з тим ж щось не так. Коли ми працюємо від колін, під коліна щось можна і треба багатьом підкласти, щоб не було такого жорсткого контакту з підлогою. А коли ми працюємо від сідниць, від сідничних кісток, під таз, під сідниці також треба, можна щось покласти, щоб збільшити відстань від себе до підлоги, щоб зручніше, здоровіше було витягуватися і тримати спину.